Всім доброго дня, дорогі мої друзі, з прекрасного міста Едмонтона, з холодного міста Едмонтона. Я для вас сьогодні маю дуже такі важливі новини. Важливі новини для кожного, хто перебуває за кордоном фактично. І саме головне для всіх наших українців, які зараз перебувають в Європі, тому що будуть зміни і тому що треба готуватися на різні нюанси. Але я вам сьогодні розповім, про що йдеться мова. Дивіться цей відеоролик до самого кінця, щоб ви не пропустили ніяку інформативну інформацію. Я завжди всю інформацію, яку я вам передаю, вона є перевірена і дійсна. Я нічого просто так собі в голові не придумую і не починаю, знаєте, знімати відеоролики. Тому дуже вам всім вдячний взагалі за всю безмежну підтримку. Канал вже подолав позначку в 110 тисяч підписників. Саме головне, що канал на українській мові, з гордістю можу це сказати, і ми повинні підтримувати українське. Тому, друзі, від вас чекаю підписки і багато вподобайок, тому що залишаю знову ж таки посилання в описі під відео на те, що хлопцям ЗСУ потрібен новий бойовий автомобіль. І я надіюся, що ви допоможете, але я також вірю і надіюся, що ви вподобайками підтримаєте, поширите відео та також зробите свій внесок в це. Ми разом робимо різницю. І саме головне, що кількість завжди допомагає. Чим більше нас підтримує один одного, тим краще, і особливо в таких ситуаціях, коли наших хлопців і дівчат на передових треба підтримувати, як ми можемо. Особливо всім, хто має можливість, особливо розголошувати різну інформацію. На дворі зараз так холодно, мінус 18, аж сніг хрустить під ногами. Але я завжди тут є для вас, тому що мушу вам розповісти про це, що зараз відбувається. Ви всі прекрасно знаєте, що наші українські біженці, дуже багато з наших українських біженців, розумієте, постраждали від цієї війни. Постраждали морально, звісно, кожен майже українець, та й багато людей втратили майже все, що вони мали в своєму житті. І тому вони не хочуть повертатися, тому що їм нема нікуди повертатися, їм нема до кого повертатися і що робити. І це є найбільша їхня проблема. Також те, що дійсно безпека в країні не є найкраща на даний момент, і жінки з дітьми не хочуть повертатися назад в Україну, і це зрозуміло. І зараз дуже офіційна така інформація, що український уряд вже починає переговори з своїми партнерами, європейськими партнерами про те, що треба агітувати, треба працювати над планом, щоб наших українців повертати в Україну. І цей план, який вони планують і думають, є дуже хорошим, дорогі мої друзі. Це дуже хороші новини для кожного українця і українки. Тому що насправді, нарешті, наш уряд український зрозумів про те, що наших людей потрібно назад не то що примусовувати, що ми повинні повертатися. Навпаки, створювати для українців умови для життя. І про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що вони планують, український уряд планує зробити так, щоб людям надавати житло, покращувати інфраструктуру і роботу. І це самі важливі фактори для того, щоб людина мала хоч якийсь сенс повертатися назад, і щоб людина вже знала, що, повертаючись назад, вона має куди повертатися, і в тої людини виробляється від того дуже міцний та чіткий план. І як це може не радувати нікого зараз, я теж це не можу зрозуміти. Німеччина заявила, що вони планують деякі соцвиплати, соцдопомоги спрямовувати на те, щоб допомагати українцям повертатися, але при одних умовах, якщо Україна буде дійсно підтримувати свої умови того, що вони будуть надавати українцям чіткий план, як все буде працювати при поверненні. Це все нічого не зміниться ще рік і два точно. Поки буде діяти тимчасовий захист в Європі, то, в принципі, українці в досить такій безпечній ситуації, де їх ніхто не буде назад навертати, і вони не будуть змушені будуть повертатися назад. І вони досить так захищені, можуть ще сидіти до 2025 року. Але потім прийде час, що коли люди змушені будуть повертатися назад, половина принаймні, а інша половина буде великий знак питання в них намальовуватися в голові, тому що вони не будуть впевнені, чи їм варто повертатися чи ні. Але якщо дійсно український уряд зробить такий внесок в те, що покаже, що українці дуже важливі для України, то я думаю, що не тільки українські біженці почнуть повертатися. Я думаю, що багато українців почнуть повертатися назад, тому що справді Україна є феноменальна країна. Давайте з вами будемо відвертими. Дуже всі, хто жив в Україні, всі, хто виростав в Україні, всі, хто там був в Україні, всі відчувають хорошу, позитивну, класну енергію. Просто, на жаль, у нас така от проблема, що ніколи нам не давали наші так звані сусіди, і не давали нам розвиватися, не давали нам ніколи економіку свою підтягувати. Та й самі люди не дуже так і старалися. Завжди з цією корупцією були проблеми, і тепер ще більше є. Але деколи з одного боку не можна винити деяких людей, бо деякі люди мусили ставити якийсь хліб на стіл для своєї сім'ї. Але з іншого боку, деякі люди дуже сильно нагліли, дуже багато людей собі дозволяли аж забагато, якщо чесно, аж забагато дозволяли собі цим всім користатися. І тому наша держава така, знаєте, похитна, тому в нас така різниця між людьми, що в нас люди є багаті аж занадто, що тут в любій країні сховаються від таких багатіїв. Але, знаєте, було би гордо і класно сказати, що ці люди дійсно цього добилися самі, а не просто накрали. І так само говориться і про простий клас людей, які не можуть собі дозволити маленькі, прості навіть речі, тому що із-за того, що немає просто можливостей таких, як в інших країнах. І тому наші українці ще до війни, під час війни завжди їздять та шукають, де краще, шукають де краще побудувати своє життя. І завжди, але гублять себе, гублять свої душі в якомусь сенсі, тому що вони не перебувають в себе вдома і на батьківщині. Але є дуже багато людей, які з думками завжди залишилися з Україною, які душевно ніколи не забули, хто вони є, які завжди мають свою чітку позицію стосовно України, стосовно українства. І це робить цих людей прекрасними. І нам потрібно такі люди теж. Я розумію, що багато людей не розуміють, як можна любити Україну, перебуваючи за кордоном, але ви не можете цього зрозуміти, бо ви не перебуваєте за кордоном. Є маленька категорія українців, які дійсно дуже сильно мають велику тугу за домом і які дуже сильно живуть цим українством в душі. І вони роблять різницю, вони представляють Україну з найкращих, просто з найкращого боку, якого тільки можна представляти Україну. І їм навіть за це варто подякувати, за те, що вони не забувають свої корні, за те, що вони не забувають свою мову, за те, що вони своїх дітей вчать мови, і за те, що їхні діти мають можливість в майбутньому теж переїхати назад в Україну. Хоч це все звучить дуже так в шоколаді, але в тому є свій кусочок правди. Такі країни, як Естонія, Ірландія, Німеччина, чітко заявили про те, що вони будуть тримати українців, що вони не будуть українців повертати назад. Вони твердо сказали, що українці не можуть бути повернені в країну, яка є в небезпеці, яка загрожує цим людям фактично втратою життя. І ці країни не будуть просто так українців повертати. Але коли війна закінчиться, то можливо, вони будуть підштовхувати українців, українських біженців, щоб вони поверталися, тому що дуже багато буде взагалі в майбутньому робіт створених, щоб розбудовувати і відновлювати Україну. Звісно, ніхто не знає, чи буде що відновлювати і як відновлювати, але треба мати надію, не треба забувати про те, що люди живуть 50% свого життя, вони живуть заради надії, заради того, що вони бажають колись в майбутньому купити будинок, колись в майбутньому, щоб наша славна Україна стала вільною від ворога. І ці надії не можна просто обрізати і думати, що все буде завжди погано. Треба вірити. І віра – це дуже важливо, особливо в Бога і особливо в себе. Якщо у вас нема віри в Бога і потім у вас нема віри в себе, то ви ніколи в житті нічого не доб'єтеся і так. В підсумку це вже кращий підхід з боку України, з боку до всієї цієї ситуації. І я вірю, що кожен свідомий українець вернеться в Україну, якщо в Україні все ж таки все буде якось налагоджуватися в майбутньому. Звісно, багато людей зараз кажуть, а куди будуть ці біженці вертатися, якщо України не стане? А чому України має не стати? Чому ви думаєте, що України не стане? Україна Буде, була і в майбутньому ще буде найсильнішою. Треба завжди розуміти це і пам'ятати. Ми є сильний народ, ми зі всіх ситуацій викручувалися, виходили. І треба головне не забувати наших героїв і героїнь. Це я вам чесно скажу від щирого серця, бо тому що ці всі речі спочатку всі пам'ятають, а потім всі забувають, і це починається трошки негарно з нашого боку. А ми повинні всі гуртом завжди пам'ятати в загальному героїв нашої країни. Прийшов час закінчувати ще один відеоролик. Надіюсь, цей відеоролик вийшов цікавий, класний, соковитий. І ми з вами бачимо хоч якесь зелене світло в кінці тунелю. А вам, дорогі мої друзі в Україні, бажаю терпіння, бажаю міцної сили і всього тільки найкращого. А моїм друзям навколо світу бажаю, щоб все у вас теж було добре і щоб кожен українець поважав іншого українця. До наступних випусків з вами, дорогі мої глядачі.